До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Втрата для Голобської громади. На війні з Росією загинув Богдан Невірко. Військовослужбовцю був сорок один рік. У нього лишилося двоє дітей. В останню путь героя провели всією громадою. Люди зустрічали жалобну процесію навколішки. Поховали Богдана Невірка у рідному селі Голоби. Втрата і для Луцька. На війні з Росією загинув Валерій Кужелюк. Герою було сорок вісім років. Лучанин був стрільцем-санітаром. Валерій Кужелюк загинув десятого вересня під час виконання бойового завдання біля села Мале Веселе, що на Херсонщині. Із полеглим військовослужбовцем попрощались всією громадою у Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Щирі співчуття рідним і близьким полеглих героїв. шістнадцятого жовтня в суботу вшанували і провели в останню путь військовослужбовця Юрія Головача. До Свято-Троїцького кафедрального собору прийшли родина героя, друзі, громада та місцева влада. Юрій Головач – лучанин, який, не чекаючи мобілізації, пішов добровольцем на фронт. Два з половиною місяці боровся з загарбниками, які прийшли на нашу землю. Друге число жовтня в його родині назавжди викорбується чорними фарбами та скорботою. Юрій народився вже за незалежності України, і іншого шляху для нашої країни він і не розглядав.
Що він зробив все, щоб майбутнє України настало. Ми не можемо цим похвалитися, бо ми ще не все зробили. Тому, стоячи тут у храмі Божому, відпроваджаючи новоспочилого в останню дорогу, подякуємо Богові, що Він через насіння наших українських героїв дає нам шанс на майбутнє нашого народу.
Нашому герою було лише двадцять шість років. За домовиною, яку пронесли театральним майданом міста, слідували переважна більшість його однолітків, які прийшли попрощатися з другом.
Дуже добрим, веселим і ну, заводний вічно завжди. Рвався вперед завжди. Ось.
Він був з перших тих, хто пішов на війну і зразу хотів гарячу точку, тому що Він не був слабак, він був сильний хлопець, мужній, дуже-дуже добрий, дуже добрий.
Юрій закінчував дев'ятнадцяту школу міста Луцька, був надійним другом для своїх однокласників та людиною з твердими переконаннями щодо патріотизму і історичної правди про Україну.
Дуже хороша дитина, кажу. Він такий був щирий, добрий. Кажу, шкода, шкода, що війна їх забирає таких добрих дітей від нас. Кажу, дружили з ним, і от вчителькою розмовляла їхньою, кажу. Була здібна дитина. Дуже хороший, дуже, кажу. Шкода. Хай спочиває з Богом.
Серце розривається не до навіть не знаю, наскільки вдячність виразити не можна це словами Юрія і всім хлопцям безмежно. Шкода тільки, що наші люди не задумуються над тим, що потрібно віддавати належну шану героям, і на похорон насправді приходить дуже мало людей. Шкода батьків, шкода рідних. І повторюся, я неймовірно вдячна героям нашим, загиблим і ті, що воюють, хай їх Бог береже. А Юрію вічна пам'ять.
Уся громада України мусить не просто пам'ятати героїв, а й з вуст в уста передавати наступним поколінням правду про незламний дух наших захисників.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні ми провели в останній путь нашого героя, молодого хлопчину, двадцять шість років, ще не встиг пожити, ще в житті багато чого не побачив, але віддав своє життя на Україну. На жаль, дуже дорога ціна а, платиться сьогодні українським суспільством за те, щоб боронити Україну від окупанта, за те, щоб не допустити далі його на територію України. Тому вічна пам'ять, честь і шана сьогоднішньому герою, якого ми провели останній путь, і всім нашим героям, які поклали своє життя за майбутнє України.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі. Росіяни сімнадцятого жовтня знову обстрілювали цивільну та енергетичну інфраструктуру України. На Сумщині після ранкового прильоту російської ракети у Ромнах щонайменше троє людей загинуло, є люди під завалами. Також атакували Київ дронами «Камікадзе», один з яких влучив в житловий будинок. Під завалами опинились люди. Зокрема, внаслідок цього удару загинула сімейна пара. Жінка була на шостому місяці вагітності. Станом на зараз відомо вже про чотирьох загиблих. Вибухи лунали у Хмельницькій та у Вінницькій областях. Незабаром стало відомо про повторні вибухи у Вінницькій області. Зазнало пошкоджень одне із енергетичних підприємств, яке належить компанії «ДТЕК Енерго». За попередньою інформацією, було поранено трьох людей, їх відправили до лікарні. Повідомляється, що українським військовим вдалося збити тридцять сім дронів «Камікадзе» із сорока трьох. Всі вони були запущені по Україні з півдня.
Напередодні на автодорозі у селі Городище Луцького району сталася дорожньо-транспортна пригода. Мешканка Ковельщини за кермом легковика «Шкода Октавія» зіштовхнулась із автомобілем «Рено Трафік», яким керував мешканець Горохівщини. Як наслідок, водійка «Шкоди» отримала тілесні ушкодження, жінку госпіталізували. За фактом автопригоди відкрили кримінальне провадження, слідство триває. Напередодні у Ковелі сталася аварія. Як стало відомо згодом, керманич Рено не був уважний і в'їхав у припаркований «Фольксваген». На винуватця Д Т П інспектори склали протокол. У аварії ніхто не постраждав, відбулись пошкодженням автівок. В пожежі на Volyn загинув волинянин. В селі Незвір Рожищенської громади обідньої пори сталося загорання в житловому будинку. Вогнеборці приїхали, коли будинок був охоплений полум'ям. Локалізувавши пожежу, рятувальники виявили тіло сорокашестирічного чоловіка. Ймовірною причиною загорання, за версією пожежних, є необережність під час куріння. Вкотре за незаконний перетин кордону чоловіки призовного віку намагались дати хабар прикордонникам. Нещодавно волинські прикордонники під час перевірки виявили, що житель Херсонщини пред'явив фальшиву довідку про непридатність до військової служби. А щоб інспектори закрили очі на злочин, намагався дати їм п'ятсот доларів США. Інший чоловік, мешканець столиці, намагався відкупитись за чотириста євро та чотири тисячі гривень. Оскільки, як виявилось, подорожуючий завдяки системі «Шлях» їхав за кордон у своїх особистих цілях. За надання неправомірної вигоди тепер чоловіки відповідатимуть перед законом. І у Луцьку правоохоронці затримали спритника, який незаконно переправляв ухилянтів через кордон України. Чоловік організував схему з незаконного переміщення за кордон чоловіків призовного віку. Він оформляв їх водіями благодійного фонду. Правоохоронці затримали спритника. Від час отримання винагороди він одного з клієнтів п'ять тисяч доларів США. Слідчі оголосили йому про підозру. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід, тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває. За зґвалтування волинянин сидітиме за ґратами чотири роки. В червні цього року поблизу недіючого підприємства житель одного з сіл Головненської громади зґвалтував вісімнадцятирічну односельчанку. Дівчина заявила про злочин, і наступного дня сорокадев'ятирічного чоловіка впіймали правоохоронці та взяли під варту. Суд уже виніс вирок чотири роки позбавлення волі.
Виганяє стареньку матір на вулицю. Колишній працівник Маневицької колонії влаштував терор для мами у власній хаті. сімдесятивосьмирічна пенсіонерка приїхала зі села Грив'ятки, що на Ковельщині, до нас на телеканал, аби розповісти свою біду. Справа в тому, що її син отримав службову трикімнатну квартиру, але оселився у хаті. І хоча власницею більшої половини будинку є мати, а решта хати поділена на чотирьох дітей, подітися старенькій ніде.
А чоловік у вас коли помер?
Вже чотирнадцять років, як чоловік. Якраз вже позавтра.
А скажіть, а от він дає вам картоплю, яйця, щось таке?
Нічого, нічого не грама. Нічого.
А де ви готуєте їсти?
На плиті у кухні, як уже.
Ага.
І то дрова носила з, з посадки, то вона де пояс іде, і там посадка є, і то гулячки носила. А то вже привезли мені.
Ага.
То вже привезли мені бусик той, о, тут по сусідству привезли.
То ви все купуєте?
Все, нічого не...
Картоплю теж купуєте?
Кор і картоплю куплю, да, все.
Ольга Більчук водить нас по нехитрій господарці. Вона матір п'яти дітей. Один син помер. Чоловіка давно поховала. дванадцять років тому до неї тимчасово попросився жити син-удівець з дітьми. Бо ж у своїй трикімнатній квартирі, яку отримав від держави як службову, робив ремонт. Юрій Більчук тоді працював у Маневицькій колонії. І, схоже, психологічні навики, які там отримав, пригодилися у спілкуванні з матір'ю.
Значить, що зайняв, каже, твого тут нічого немає. То, каже, було батькове, а тепер моє. Ну, а ти, каже, йди до жив, бо тебе, каже, і перестарілий дом не прийме нікуди. Я вже так бідую, так мучуся, що я вже казала,
Ви казали, що півроку десь він вас вигнав, геть, жили по людях.
жила по людях, жила і тут, і жила і в Кузлиничах, і жила і в Лумачанці, бо я сама з Лумачанки, отам три кілометри село. Ну, і отак мучилася.
Хату розділили після того, як помер чоловік Ольги Більчук. Відтак в неї у цьому будинку є чоловікова спадкова частка, своя частка і частка покійного сина, тобто більше половина хати. Решту розділено на частки між чотирма дітьми. Але проживає бабуся тут, в ось цій кімнаті. На стелі грибок, двері шафи підперті ліжком. Збоку ще один диван, склад непотрібних меблів. Речі бабусі під столом, адже більше зберігати їх ніде. Дві кімнати, які займає син, зачинені. Бабуся Оля стверджує, що син навіть їй зламав руку.
Це є село, якби її бив, обіжав, це всі знали. Тут такого не скриєш. Дивіться, о, дивіться, що я руку поламав, подавала в поліцію, відкривали кримінальну справу, поїхали потім в лікарню, а оказується, що вона там шлунком лежала, відкривали кримінал і мусили закрити. Всі в поліції є справи.
Ну ви ж є са- сама, ви людина сам з правоохоронних органів, скажімо так.
Так.
Ну то <laughs> можуть відкривати, закривати.
Ну і що, дивіться. Ні, ні, це як?
Ну, і ви можете говорити, у вас може бути неприязні стосунки, які м- можуть мати навіть якесь підґрунтя. Я просто не розумію одного, чого, якщо е, у вас є своє житло, ви прийшли і живете тут. Дайте їй жити в своїй хаті.
Я теж живу в тій хаті, моя є частина, от я хочу батьківській частини. Якщо прийде час, я піду. Але а, а чого це так? Чого я повинен покинути йти на уступки людей, яка вигнала одного сина і другого, вона нікого дітей не любить. А чого це так? Скажіть.
Отаке мучення.
А це що під е, низом?
Ото то ж е, мою одежу ви, викинув з серванта.
Угу.
О, то я вже положила у сумки, та в сумці, у сумка, воно ж і там і портиться, мокріє. Ну, а що зроблю?
Угу.
Ну, що зроблю, як, як, як він вже звір у хати? Звір у хати і все. Вже то не людина.
Угу.
Звір.
То тільки в цій кімнаті вам дали і більше.
Ну, ото таке місце, і, і то я так мучуся дванадцять років.
То ви тут і їсте, і спите, і речі всі, так?
Да.
А де його кімнати?
Я вам покажу.
То справді за- зачинено.
За, закриває все, а там всякі мої вещі, все, як було, так і, і сталося там, де я його подіну. А він каже, вже не думай, що воно було, каже, твоє, то вже все моє. А він зайняв комнату, бачите, собі зайняв. Мене цей столик був у комнаті маленький, а він собі розкладного мені втеребив.
Сам Юрій Більчук переконує, усе брехня та наклеп. Каже, його матір все життя та й робила, що їздила по Почаєвах і монастирях і ніби хоче переписати хату на батюшку. Тому й така складається між ними ситуація.
Це все брехня, наклеп. Вона робить спеціально тільки з однією метою, щоб вигнати мене з хати. От я вам кажу, бивший голова сільської ради мені казав, ми от недавно були, зустрічалися, він мені сказав, що приїжджала до мене, коли він був ще головою сільської ради, і просила, що е, поможіть мені там його вигнати з хати, того що е, мені треба цю хату віддати в Почаїв. Я пообіцяла цю хату батюшки Почаєві.
То ви таке чули самі?
Я сам чув, да. Я сам мені казав на св... Ні, він мені казав, що вона приїжджала. Я сам такого не чув.
В якому році отримав квартиру?
Юрій Більчук їде разом з нами до хати, щоб
Чи до... Чи,
Ага.
переконати, він не зачиняє двері на замки.
чи може, да, ще ремонт, да, да, ще ремонт був не зроблений, да.
Я дванадцять років нічого навіть я, ну, не маю, ну не маю своєї хати. А він прийшов, як мене обманив.
Але й да.
Каже, поки я зроблю, каже, побуду, каже, місяць, а може й менше. Поки я в квартирі ремонт зроблю. А він має...
А він каже, що квартири не було ще.
Що, що?
Каже, що квартири тоді не було.
Так тоді ж квартири не було, як я прийшов.
Як не було?
В якому році отримав квартиру?
Чи, чи то, е, почекай, чи може, да, ще ремонт, да, да, ще ремонт був не зроблений, да.
Ага. Вже та квартира
Е,
ще п'ять років жив, як вона мирла. Ну, ти.
е, я там жив, да, ще получив, да.
А я така нехитра не сказала йому, що ти п'ять років жив ще там, як вона померла, і ти не зробив квартири.
Е,
От а як він мене обманив.
Двері не замкнені на ключ, а просто так. Захлопуються, каже Юрій. Бабуся самотужки їх навряд чи відкриє.
чи просто заїдає ручка. Ну, бачите, заз, е,
Зал завжди закритий. Я в зал ніколи не виходила.
бачите, ну що?
Закритий зал завжди.
Ви чуєте чи ні? Бачили, ні?
То може він сьогодні відкрив, спеціально, може, знав, що ви приїдете.
Ну,
Ага.
О, бачите?
баб, бабцю заїдає
Бачите?
Він не, не,
ручка, дійсно.
Бачите? Ну от...
не, а, ну о.
Е...
Займає Юрій дві кімнати. Тут значно просторіше, аніж у тій комірчині, де живе бабуся.
Відкривай ту комнату.
Яка? От, оця кімната обща, вона ж не закрита. Тут і мати сюди має доступ, хай не обманює.
Ну, й не го.
Ну хай не обманює.
Хай не обманює, скільки міліція була, хай комната закрита.
І що?
І міліція знає.
В міліції є ж бумаги. Ну не обманюй, мамочко рідна.
Міліція знає, що комната закрита.
Значить, я...
Адвокат ще знає, що комната закрита. А він вже спеціально відкрив, бо знав, що я...
Ну ви ж були, бачите, ви ж
Ну,
Ну, воно
були.
ви ж.
тяжко відкривається, бабусю тяжко відкрити.
Ну дивіться, може тяжко, але ж вона відкрита, я її не зачиняю тільки.
Ну, от брехнею живе. Ну, я ж кажу, що доступу мені нема.
А ця кімната закрита?
Ця закрита, да, я закрита. Ну то треба ще якась копієчка.
А ви, а ви що закриваєте?
Ну, відкрий, ну, відкрий, я зараз покажу.
А дивіться, дивіться, а як не цього? Як не закрити кімнату? Я, у мене якась копієчка є, ні? Щось треба.
То що, ви боїтеся, що баба вкраде вас гроші?
Конечно!
Ну, а чого мені не дав закрити?
А що ні? А чого мама закриває? Добре, чого тоді закриває мама на замок хату?
Ну, дома, а чого ти не дав, не дав замка вставити?
Чого? Дивіться, навісний замок.
Не дав замка, зараз хай відкриє ту комнату.
Чого тоді закриває вона, якщо мені не можна кімнати закрити?
Я вас попереджаю, я
Ти все, він устранив.
Да.
оставлю бабусі, якщо ви її будете ображати, я оставлю їй номер телефону.
Добре.
Якщо ви її, не дай Боже, поб'єте за те, що вона, ми приїхали, ще що, я до вас приїду.
Та ви що, во сохрань Боже, я... Е, ви що, щоб я...
А, а, щоб я, то вже настоящий.
Е, дивіться.
Будь ласка, а ви, бабусю, теж говорите
Дивіться, я
Боже,
красиво.
вам, бляха, во стану на коліна, ще й ніколи не бив і бити не буду.
Боже, вже він на, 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 не буде.
Ви що, смієтеся? Це...
Розмова була довгою і емоційною. Одне в цій історії зрозуміло. Юрій має трикімнатну квартиру у Маневичах, але туди він не йде, віддав дітям. Також він успадкував тітчину хату. Видно, дуже добрий племінник, раз тітка з п'яти племінників віддала перевагу саме йому. Ось тільки доживала вона віку в будинку престарілих, куди її прилаштував Юрій.
А він ту бабу доглядів, що він забрав те хазяйство.
Добре, хай.
Як вона лягла, все, завіз у, у цього присерили дому, вона там померла. А хазяйство забрав?
Це ваша сестра?
Що?
Це ваша сестра?
Е, Має свекрухи сестра, має свекрухи сестра вона. І переписала на його хату. І він, як вона заболіла, він завіз її в престарілий дом.
Що заболіла?
І там вона й померла.
Е, вона поламала, дивіться, як вона померла в цьому, померла в тазу, поламала ноги, поламала в тазу.
Да?
І тут вона не могла ходити.
Ну, ноги, одну ногу поламала.
І
І вона була в гіпсові, полежала ще.
в гіпсові, вона полежала скільки її, лежала в лікарні, і з лікарні вона сказала, якби е, на мене, отако сказала, Юр, якби ти був жінкою, я б це, я не, хо, я не хочу, щоб ти мене там мив і, і отако.
Ага.
І вона попросилася, тоді ще з Повурської завезли її туди, сільська рада.
Вона ще просила Валю, дочку мою, забери, не тільки його. І, і та не схотіла, і він не схотів.
Але й да.
Да.
Насправді ця історія дуже сумна. Бабуся Оля у своїй хаті вже давно не господиня, а ця комірчина, в якій живе, потребує ремонту, бо ж від цвілі можна задихнутися. Син же ж нам каже, така цвіль від того, що бабця кропить хату свяченою водою. Про таку гіпотезу щодо появи цвілі ми насправді чуємо вперше і самі навряд чи до неї додумалися б. Отож бабуся намагається відвоювати свою хату у судах, хоча вона й так юридично повноправна власниця більшої половини. Між тим відзначимо, Юрій Більчук заручився підтримкою одного з найдорожчих адвокатів Волині. Єдиний вихід у цій сім'ї – або розселитися, або помиритися. Але другий варіант, як бачимо, малоймовірний. Бабуся каже, що навіть картоплю і ту собі купує. Посадила цього року щавель, то син туди гусей загнав, які виклювали весь маленький город. І це щастя, що поки Ольга Більчук на своїх ногах та при здоровому розумі. А що буде далі, якщо не зможе дати собі раду? Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Понад тридцять три мільйони гривень хоче стягнути Укренерго із Волиньелектрозбуту. Мовляв, таку суму врахували за прострочення планових та фактичних платежів. Одначе відповідач визнає лише штрафи фактичні, які становлять істотно меншу суму до трьохсот тисяч гривень. У судовому засіданні кожна із сторін доводила правильність своїх розрахунків та так, що за калькулятор довелось взятись і самому судді.
Зараз прорахуємо. Десь сімсот вісімнадцять кома чотирнадцять плюс сімсот шістдесят один дев'яносто три плюс три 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 нуль двадцять три плюс шістсот дев'яносто шість двадцять вісім плюс двадцять сім вісімдесят п'ять.
Приватне акціонерне товариство «Національна енергетична компанія «Укренерго» звернулась до суду з вимогою стягнути з Волинь електрозбуту тридцять три мільйони гривень, з яких сума штрафу становить майже двадцять мільйонів, решта – три відсотки річних, пеня та інфляційні втрати. Представник «Укренерго» у суді пояснив, що все почалось у липні дві тисячі дев'ятнадцятого. Тоді «Волиньелектрозбут» мав їм заплатити за послугу з передачі електроенергії. Суму розбили на п'ять планових платежів, тобто перерахування коштів частинами з певною періодичністю. Одначе вчасно заплатили лише перший платіж на понад сім мільйонів гривень, а решту прострочили. Тож до дев'ятнадцятого серпня їм нараховували штрафні санкції за плановими платежами, а після цієї дати розпочали рахувати фактичний борг. Звідси, мовляв, намалювалась така чимала сума в позові.
Ми маємо на увазі, що вони прострочили виконання зобов'язання по планових платежах, другому, третьому, четвертому, п'ятому, у даний період часу. Все, далі нарахування тих прострочок закінчується і починається нарахування прострочки по факту.
Представник «Волиньелектрозбуту» не став відхрещуватись від того, що вони дійсно в липні позаминулого року допустили прострочення, але запевняє, воно було незначне. Однак не погоджуються ані з сумою, ані зі способом нарахування штрафних санкцій. Мовляв, визнає лише суму в двісті дев'яносто дві тисячі гривень. Пояснює, це сума за прострочення саме фактичних платежів від липня по грудень дві тисячі дев'ятнадцятого, але аж ніяк не планових.
Левова частка з цих тридцяти трьох мільйонів – це штраф, який нараховується в випадку перевищення тридцяти днів. І чому виходить такий, ну, там, штраф близько двадцяти мільйонів від цієї ціни позову? Чому така значна сума? Тому що позивач неправильно, як на мене, тлумачить умови договору, він вважає заборгованістю за минулі періоди це борг за планові платежі, а з договору чітко видно, що це заборгованість за фактичні платежі.
Натомість судді не було зрозуміло, як «Укренерго» зараховувало наступні платежі, які були зроблені «Волиньелектрозбутом» вже в серпні і пізніше.
Ви мали зараховувати платежі, е, е, які е, надходили в е, прострочення за липень, так? А ви чомусь е, зараховуєте платежі е, і призначення платежу за вересень місяць, коли він зазначений, ви його в липень, коли до того були платежі е, за серпень місяць, за е, інші були платежі.
Своєю чергою логіку цих зарахувань представник «Укренерго» не міг розтлумачити одразу. Мовляв, йому треба кілька днів, щоб стосовно цього питання проконсультуватись із бухгалтерами. Тож в судовому засіданні взяли перерву, аби кожен зі сторін мав можливість розібратись зі своїми методами підрахунків боргів і краще підготуватись на наступне судове засідання. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Волинським шахтарям припинили виплачувати заробітну платню. Це сталося після того, як гірники повстали проти новопризначеного директора Сергія Троцька. Адже він першим ділом, коли прийшов на роботу, заблокував рахунки, попри те, що на той момент не мав права підпису. Шахтарі великими зусиллями допомогли звільнення Троцька, але за це зараз розплачуються, бо ж їм не віддають зароблених грошей.
На волинських шахтарів продовжують тиснути. Щойно гірники впоралися з однією проблемою, як їм одразу створили нову. Нагадаємо, нещодавно на шахту номер дев'ять міста Нововолинська намагалися прилаштувати заїжджого директора Сергія Троцька. Такого делеганта їм виписали зі Львівщини. Проти нього повстала ціла шахта. Гірники переконані, що новий, так би мовити, керівник мав намір не працювати добросовісно, а грабувати копальню, бо ж одразу показав свої методи, привізши зі собою тітушок. Призначення бойкотували добрий місяць. Кілька разів їздили до міністерства і, зрештою, рішення про нове призначення відмінили і лишили виконувати обов'язки директора попереднього керівника Володимира Юрківа. Але радіти довелося недовго, адже після цих подій шахтарям перестали виплачувати заробітну платню. Заборгованість уже два місяці.
Станом на сімнадцяте жовтня двадцять другого року в нас на казначейському рахунку заблоковано сім мільйонів дев'ятсот сорок тисяч гривнів заробітної плати за серпень місяць. Це ще зробив Троцько четвертого числа, пославши листа відзив на заробітну плату на казначейство. Хоча він право підпису на той час не мав.
Що цікаво, як розповідає керівник профспілки шахти номер дев'ять Василь Гура, податки з їхньої заробітної платні сплачені, перед державою фактично немає заборгованості. Це вже не вперше на шахтарів намагаються тиснути. Коли розпочали страйк проти нового директора, сорок вісім гірників викликали до військкомату для вручення повісток. Прийшов також припис про відключення електроенергії. А ще на шахту завітали в гості співробітники Д Б Р. Ось як у Міністерстві енергетики дбають про початок опалювального сезону. Ми тримаємо ситуацію зі шахтою номер дев'ять на контролі і будемо повідомляти про розвиток подій. Наталка Поліщук для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, щоби знати більше і дізнаватись про все вчасно. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч із вами, не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. До зустрічі в ефірі.
вісімнадцятого жовтня, за прогнозами синоптиків, в Україні погода продовжить радувати теплом. На заході температура повітря вночі від семи до десяти градусів, вдень вісімнадцять-двадцять градусів вище нуля. В східних областях нічна температура від п'яти до семи, денна сімнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла. На півночі країни вночі шість-вісім градусів, вдень від сімнадцяти до двадцяти з позначкою плюс. В південних областях температура повітря вночі від восьми до десяти градусів, вдень вісімнадцять-двадцять градусів вище нуля. В центрі країни нічна температура від шести до восьми градусів, денна сімнадцять-дев'ятнадцять з позначкою плюс.